Вітаю вас на каналі Carpgarage. В цьому відео я покажу вам свого твіна. Це п'ятнадцятий твін, дві тисячі п'ятсот S розмір. Легендарна, славнозвісна модель. Багато хто називає його як останній твін, по тій причині, що це останній твін, який мав дві направляючі і повністю металевий корпус. Буду його розбирати сьогодні. Катушка теж недавно обслуговувалась і розбираю його по тій причині, що переведу теж його на синтетичні мастила. Це я робив і в своєму комплексі, відео ви бачили недавно, і так само буду переводити свій двадцять перший. Ну все, поїхали розбирати. Знімаємо шпулю, відкручуємо ручку, знімаємо підшпульний механізм, беремо зірочку торкс другого номера, відкручуємо гвинт, знімаємо підшпульний вузол. Беремо ключик на дванадцять і відкручуємо гайку ротора. Різьба тут ліва, по тій... через це нам потрібно крутити за годинниковою стрілкою. Бачимо, що тут теж, як і на комплексі, стоїть муфта старого зразка. Тому безпроблемно відкручуємо три шурупи і витягуємо її. Знімаємо резиновий манжет і сам підторможувач ротора. Зняли підторможувач і будемо розбирати сам корпус. Дивіться, якщо ми подивимося на задню декоративну кришку, вона має один гвинтик, але відкрутивши його, кришка не зніметься по тій причині, що вона прикручена в нас ще зсередини шурупом. Тут є заглушка під самим підторможувачем. Витягуємо її.
Витягнули заглушку. Тепер нам потрібна викрутка. Звичайно, фігурна. Товщиною не більше трьох міліметрів, бо отвір якраз має три міліметри. Цей шуруп досить важко нащупати, але в принципі реально, коли ви його відкрутите, декоративна накладка сама виїде дозаду. Все, відставляємо її в сторону і ага, ще знімаємо, тут є таке пластиковий елемент під самою кришкою. Приступаємо до розборки. Дивіться, після того, коли ми зняли підторможувач ротора, під ним стоїть пластикова заглушка, її потрібно зняти, під нею є гвинти. Як бачите, корпус кріпиться трьома гвинтами. Корпус розкручений, можемо розбирати. В даній катушці передатка п'ять і два до одного, тому не потрібно тут виставляти ніякі мітки. Знімаємо кришку. Так, розібрано. Витягуємо головну шестерню, відставляємо в сторону. І ось наші дві славнозвісні направляючі. Як бачили, в комплексі була одна і в твіні двадцятого року теж одна. Розбираємо далі. Буду я знімати безкінечник на ній по тій причині, що мені потрібно встановити ще один підшипник. Бо я попередньо встановив тільки один, бо не мав підшипника п'ять на два, два на п'ять на два з половиною. Тепер їх дозамовив і буду встановляти. Щоб розібрати нам далі, нам потрібно витягнути самі направляючі. Витягуємо направляючі, бачимо, одна з них вже суттєво потемніла, хоч вона не так багато відрибалила. Направляючі вони різної, вони різні між собою. Та, яка має резинку ближче до заду, вона стоїть біля безкінечника. Та, в якій резинка далі, вона стоїть далі від безкінечника. Все, можемо відкручувати головну шестерню.
Можемо витягувати саму шестерню. Ну і шток, звісно. Так, це у нас сама пережимна пластина. Під нею стоїть така досить груба шайба. Ну, не зовсім під нею, між нею і втулкою обгонної муфти. Потім стоїть підшипник і потім стоїть випукла шайба. Це зверху. Знизу стоїть одна досить груба алюмінієва шайба і резинове демпферне кільце. Бачите, тут набагато більше всяких демпферних елементів в порівнянні з тим ж комплексом, який я розбирав і показував вам недавно. Будемо мити шестерні і елементи, які будемо змазувати. Я зараз їх замочу в обезжирювачі і покажу вам, як зняти сам безкінечник і добратися до шестерень мікромодуля. Продовжимо розборку. Знімаємо сам безкінечний гвинт для того, щоб встановити ще один підшипник. Болт, пластина з попередньо встановленою шайбою. І витягуємо сам безкінечний вал. Витягуємо вісь паразиток і можемо розбирати даний вузол. Шестерні, як бачите, тут стоять металеві. Рішення непогане, але, як на мене, воно трошки шумне. Все-таки пластикові шестерні з дрібним зубом, вони найтихіші, такі, як стоять там, наприклад, на двадцятому твіні. Витягуємо саму втулку і на її місце вставляємо підшипник. Беремо наш підшипник і встановлюємо його в його посадочне місце.
Всі деталі нашого механізму вимиті, обезжирені, можемо приступати до зборки. Починаємо зборку з паразиток. Попередньо змастимо зони тертя. Беремо тепер віс, теж акуратно змастимо і вставляємо на своє місце. Паразитки крутяться, все супер, без проблем. Тепер збираємо безкінечний вал. Вставляємо його шестерню, беремо сам вал, безкінечник вставлений, ставимо підшипник. До речі, коли міняв е, втулку, шайб не вставляв. Встановив тільки дуже тонку шайбу е, під прижимну пластину. По тій причині, що тут нема такого, що там може залізти п'ять-шість шайб. Там суто така єдина тонесенька шайба, яку я в себе знайшов, і то вона пластикова. Єдина, з яким безкінечник крутився добре. Вставляємо спочатку шайбу на підшипник. Тут шайба обов'язкова по тій причині, щоб площини самого підшипника, внутрішня і зовнішня, вони були рознесені один від одного, щоб було вільне обертання. Вставляємо прижимну пластинку і прикручуємо гвинтом. Пробуємо, як все крутиться. Все крутиться вільно. Можемо змащувати тепер самі шестерні мікромодулі. Шестерні мікромодулі в нас змазані. Тепер, поки ми маємо доступ до безкінечника, змастимо сам безкінечник. Не потрібно багато накладати мастила, потрібно просто добре змащеним пензликом пройтися по самих канавках. Але, чесно кажучи, в цьому випадку можна було спробувати шестерні змастити ще густішою смазкою, по тій причині, що якщо взяти за безкінечник, порухати, шестерні одна відносно другої мають невеликий люфт, тобто вони досить слабо заходять в зацеплення одна за другу.
Коли буду тиошити наступний раз катушку, попробую змастити більш густою смазкою. А зараз залишу просто Д Г нуль шість. Тепер можемо переходити до змащування самої головної пари. Покажу вам її стан. Стан у неї дуже хороший, відсутні будь-які сліди зносу. Єдине, що ця шестерня трошки потемніла в зоні роботи. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, було мастило якесь таке специфічне, що сам метал почав з ним вступати в якусь реакцію, але слідів зносу теж немає. Цього разу теж буду змащувати головну пару мастилом М Т С В Б. До цього вона була змащена Д Г нуль шість. Беремо пензлик, обрізаємо на ньому ворс і помаленьку промащуємо акуратно кожен зуб з обох сторін. Не потрібно вкладати багато мастила, оскільки воно видавиться, попаде на шток і буде тормозити роботу вашої котушки. Головна шестерня змазана. Приступаємо до іншої шестерні. Також змазуємо її акуратно, не потрібно давати багато мастила, просто беремо і промащуємо вздовж кожен зуб. Шестерня теж змащена, тепер візьмемо теж це мастило і змастимо саму паразитну шестерню. Всі елементи нашої котушки змащені, можемо приступати до зборки. Починаємо зборку з штока. Вставляємо шток. Тепер беремо шестерню і набираємо шайби в зворотньому порядку, так як ми їх знімали. Тобто це у нас сама демпферна резинка, потім шайба, потім демпферна шайба і підшипник.
Цей комплект у нас готовий. Змастимо тепер сам шток. Шток я буду змащувати смазкою ем те ес ве ем те нуль один. Вставляємо нашу шестерню на місце. Шестерня стоїть, все крутиться, все добре. Тепер ставимо наші направляючі. Попробую, по тій причині, що вона настільки сильно потемніла, спробую замінити мастило цієї направляючої, яка стоїть біля безкінечника. Вона була змащена мастилом ді ге нуль шість. Зараз я її змащу мастилом ем те ес ве. Одна направляюча в нас вставлена і змащена, тепер вставляємо другу і теж її змастимо. Її я змащу мастилом ді ге нуль шість, тим, яке і було. Її досить важко змащувати по тій причині, що надзвичайно мало місця і потрібно помимо цього всього ще її обертати, щоб промастити її з усіх сторін. Теж багато масла не потрібно давати по тій причині, що воно буде тормозити роботу вашої котушки. Все, наш механізм зібраний, все крутиться вільно, все справно. Тепер можемо ставити нашу головну шестерню. Вставляємо шестерню, вставляємо шайби, які були на ній. Промащуємо наш стик корпусу мастилом. Теж використовуємо мастило ді ге нуль шість. Можемо накривати корпус нашою кришкою. Все, кришка вставлена. Попередньо можемо покрутити, подивитися, чи немає якихось затинань, закушувань. Все крутиться, все справно. Тепер вставляємо на місце прижимну пластину. Тепер прикручуємо гвинти самого корпусу.
Гвинти прикручені. Тепер вставляємо пластикову накладку. І після цього нам потрібно закрутити задню декоративну накладку. Вставляємо пластикову, беремо саму накладку. Тут не потрібно спішити, потрібно попасти на сам шуруп. І в процесі закручування вона сама буде сідати на своє місце. Все. Шуруп ми закрутили. Тепер закручуємо верхній болтик. Тут стоїть тонесенька маленька шайба під цим болтом. І сам гвинт. Корпус зібраний. Збираємо далі. Вставляємо підторможувач ротора на свій манжет ми одягнули. Тепер потрібно встановити втулку. І після цього можемо ставити саму обгонну муфту. Вставляємо втулку обгонної муфти і сам водозахист. Теж попередньо пройшовшись по ньому мастилом. Механізм у нас повністю зібраний. Можемо встановляти сам ротор. Гайка закручена. Вставляємо тепер резиновий манжет, притисну пластину і прикручуємо шурупами. Ротор у нас зібраний. Нам залишається зібрати тільки підшпульний вузол.
Підшпульний вузол зібраний. Ставимо на своє місце шпулю. Прикручуємо ручку. І зараз перший раз разом з вами я її покручу. Дивіться, чи змінився її хід після переходу на синтетики? Так, він став більш такий накатистий, тобто в ній збільшився холостий хід. Сам хід її, ну, напевно, він став чуть-чуть м'якший. Ну, але я, так само, як я говорив в відео про комплекс, я не можу сказати, що кардинально є різниця. Різниця є. Відсотків, напевно, десь на двадцять-тридцять. Не більше. Тепер декілька слів про саму катушку. Цю катушку я ще зроблю з нею одне відео, по тій причині, що я планую тут зробити досить серйозний тюнінг, хоч всі підшипники вже вставлені, які можна було доставити, але я ще очікую одну запчастину з Японії. Тому відео я е, випущу і покажу вам свою ідею, покажу її виконання, роботу і різницю в самій роботі і у вазі котушки. Про катушку. Вона в мене стоїть на Кеноні. Ловила вона в мене не так багато. Купляв я її БУ в хорошому стані, плечі, в принципі, теж в нормальному стані. Є вже ізнос, але втулити їх ще не потрібно. Сам ротор. Це її таке саме слабе місце. Ловить вона переважно це десять-дванадцять грам джиг і метал там до чотирнадцяти грамів. З цими завданнями вона справляється на ура. Єдиний її мінус, як на мене, це її вага. Вона досить важка. Ну, але це пробачається їй, якщо розглянути її як зі сторони дуже надійної котушки. Робота котушки мені сподобалась. Можете це теж оцінити на відео. Шум, можливо, він у вас буде більший, можливо, менший, не знаю, але катушка працює досить тихо. Дякую вам за увагу. Гарного вам дня!